Просто, я просто, ну, типа, я, ну, действительно, я, типа, в шоке.
О Т Г. Ні, мені
Мені, мені це все казали, типа, со временем там от не дають, не дають, не дають. Думаю, ладно, решится со временем, типа. Ну, типа, не буду в це вникать. Ну, блин, уже два года просто прошло. Два года. Мені ніхто, блядь, не дає землю.
Ну, ви ж писали, ви писали, давайте пишіть номер.
Записуйте номер. Сейчас просто що нема, блядь, кому, з ким цю движуху всю заводить, тут нема тут пацанів, ті, хто ще служить. От прийдуть, потом уже буде совсем другий разговор. Я вам гарантирую це. нуль дев'яносто вісім.
Нещодавно військовослужбовець з обуренням і трохи на підвищених тонах спілкувався з головою Великоандрусівської громади. Воно й зрозуміло, навіть гумове терпіння може луснути. Як думаєте, навіщо брали номер телефону у хлопця? Мабуть, взяли для того, щоб потім публічно на офіційному відео стверджувати, що з ними хлопець не зв'язався. Але питання все одно якимось чином закрите. Такі іноді несумісні факти земельних війн сільської ради з жителями громади просто незрозумілі.
Так, дійсно, пане Богдане розробляв документацію землеустрою на певну земельну ділянку на території нашої громади, але е, виникли, виникли деякі, скажімо так, розбіжності з законом.
На відео коментарі дає начальник земельного відділу, який стверджує, що земля, на яку претендують Шишацькі, це частково лісовий фонд.
Окрім пасовищ, є також землі, вкриті лісовою рослинністю. Тобто да, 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 так, це землі лісового фонду, які взагалі згідно закону не передаються в приватну власність.
Землі лісового фонду, я так розумію, так?
На момент розгляду на сесії цього ж питання земля належала до земель сільськогосподарського призначення, що це лісовий фонд – це брехня.
Так, але до відомостей Держгеокадастру всі всі землі, повністю всі всі землі віднесені до сільськогосподарського призначення. До відомостей. І це питання було предметом розгляду суду. І на сьогоднішній день є рішення суду, які вступили в законну силу. Я можу надати їх для ознайомлення, будь ласка, там підкреслено, якщо хто хоче подивитися, будь ласка. Дивіться, що це дійсно земля віднесена до сільськогосподарського призначення. І також було досліджено і лист Д П «Сільського лісове господарство», де воно вказує, що це не їх земля, і вони нею не володіють і не претендують на неї. Також вказано, що відомості, які внесені до Державного земельного кадастру, є офіційними, достовірними і не підлягають сумніву. Стаття
Також стаття п'ятдесят п'ять Земельного кодексу говорить про те, що до земель лісогосподарського призначення не належать землі, зайняті окремими деревами та групами дерев. А також чагарники на сільськогосподарських угіддях теж не належать до лісового фонду.
Ось ми знаходимося на одній з цих земельних ділянок, е, про яку ми е, е, вели мову. Е, Візуально видно, що на цій земельній ділянці е, ростуть дерева, яким більше десяти років.
До того ж, дерева на кадрах біля Чабанюка більш всього не мають десятирічного віку. Складається враження, нібито глава земельного відділу взагалі не знає про те, що акація лише в перші п'ять років життя може вирости до десяти метрів. Хоча це не важливо, тому що органи місцевого самоврядування повинні діяти лише на підставі та в межах законів України. Тому ці чагарники теоретично не могли впливати на затвердження проєкту землеустрою.
А вони просто захотіли, бо там є ліс, який воно потім випиляють, коротше, продадуть, зароблять кошти і стане все хорошо, ще й землю візьмуть. А там лісом заросло вже, да що там казати Русь, у нас теж було, там Русь, там Котовський, там іще Гагарін, і все, всі були питання давно такі. Ну, зараз, коли вже прийшов час, і ті питання по два гектара, що ми зараз приймаємо, рішення, то це ми для жителів, ті, які проживають, і рішення були сільських рад. Тобто сільська рада надала депутатам. А то, що там по таємній згоді чи мовчазній, знаєте, це все так робилося, що мовчазна згода, значить там договорилися, там рішили і виділили. Я вважаю, це неправильно. Я кажу, що я проти цього зразу.
Я вам хочу.
Офіційне документальне підтвердження для голови громади та пана Чабанюка не є фактом. Можливо, одна з причин, що оформлення землі відбувалося за так званою мовчазною згодою, яку завзято завжди заперечує Різаєв. Хоча вона була цілком законною на той час. Це ніби була противага недбайливим чиновникам, які у встановлений законом термін не давали законне рішення. Заявник міг самостійно в законний спосіб замовити виготовлення документів у компетентних сервісах. Може, мовчазна згода зачіпає самолюбство голови громади, мовляв, не спитали дозволу, не прийшли з простягнутою рукою.
І я вам просто скажу, ми час за будь-який кусок землі свій, ми просто розбираємося і рішаємо. Коли навіть якби це Микільська сільська рада дала вам дозвіл по два гектари, питань взагалі не було. Так, що є Андрусівська сільська рада дала, там Захарівська, там, з трьох кусків, зараз у вас з п'яти. Якщо не було дозволу, по цій там мовчаній, мовчазній згоді хтось давав, ну що це за мовчазна згода, хлопці?
Ну, є закон, який це передбачає.
Передбачаю.
Так, ми ж
Передбачали. Він
Зрозуміло, що ущемлене самолюбство – слабкий факт для відмови у землі. Тому для депутатів, від голосування яких залежить рішення сесії, є інший трюк.
радах було По-різному. Ну, зараз ми дійшли до того, зараз, наприклад, що везде даємо по гектару, щоб людей задовільнити. У нас, виходить, було таке рішення, що в першу чергу задовільнити соціальну сферу по тих сільських радах, де є ще земельні ділянки. Якщо взяти подорожче Андрусівки, там земельних ділянок немає.
Різаєв має умовне рішення сесії ради, де не можна давати по два гектари.
І ми виходимо на те, що зараз у нас
Але це брехня, немає такого рішення про обмеження розміру ділянки для ведення особистого селянського господарства. Таких рішень взагалі не приймалося сільською радою з цього скликання. А пан Різаєв нагло і цинічно бреше.
Ці заяви і подавали ще до того рішення, як було прийнято рішення не давати по два гектари. Тобто ця ситуація, вона досить тривала в часі.
Я зрозумів.
І на той час давали по два гектара, дійсно люди звернулись, розробили проекти.
До речі, депутати знають про це, але більшість підтримує голову громади. Тож питання щодо цієї землі має продовження в судах.
Хто за те, щоб відмовити, так чи ні? Хто за, прошу голосувати.
Так. Давайте, ні, давайте, Дикий.
Считай. Ну давай, давай.
Я воздержався.
Утримався. Кушнірова. Я проти. Малюга.
Утримався.
Зубенко.
Утримався. За відмову чи проти відмови? За відмову. За відмову.
Ненько. Семенов.
Утримався.
Стеценко.
Утримався.
Магдій.
За.
Рижова. За. Гавриленко.
За.
Дмитрієв. Адамов.
За.
Білошапка. За. Хоменко.
За.
Бертник.
За.
Бур'янський.
За відмову.
Скрипник.
За відмову.
Різаєв.
За.
Одного за. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотирнадцять. Проти один, утримався. Раз, два, три, чотири. Чотири. Не взяв участь у голосуванні один. чотирнадцять за, один проти, чотири утрималися.
Рішення прийнято.
Рішення. Ну, якщо, якщо рішення ви за відмову, то рішення прийнято, що відмовити.
Да, що відмовити?
Від, рішення прийнято.